Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую грати та продовжувати речення вивчати. Пригадаймо, що таке речення. Речення – це одне або декілька слів, які виражають закінчену думку, тобто зв'язані за змістом. А чи знаєте ви, що існують слова, які нічого не означають, а допомагають поєднувати інші слова? Це слова у, в, на, за, під, перед, біля та інші. Ці слова ми називаємо слова-помічники. Де ж вони нам допомагають? Як з ними скласти речення? Зараз все з'ясуємо. Граємо у гру «Знайди загублене слово помічник». Друзі, слухайте уважно речення і відшукайте загублене слово. Перше речення. Метелик літає квіткою. Знайшли, чого не вистачає в реченні? Так, маленьке слово-помічник «над». Метелик літає над квіткою. Наступне речення. Будьте уважні. Яблуко лежить в столі. Знайшли загублене слово-помічник? Так, це слово «на». Яблуко лежить на столі. Третє речення. Кошеня сидить столом. Загублене слово помічник «під». Кошеня сидить під столом. Друзі, ви вже вмієте складати схему речення. Складімо схему і до речення «Кошеня сидить під столом». Але спочатку порахуймо слова в цьому реченні. Кошеня сидить під столом. Перше слово – кошеня. Друге – сидить. Слово помічник «під» ми теж рахуємо. Це третє слово.
І слово столом – це четверте. Отже, в реченні кошеня сидить під столом чотири слова. Кожне слово ми позначаємо рисочкою. Перше слово пишемо з великої літери і в кінці речення ставимо крапку. Ще зверніть увагу, слова-помічники ми позначаємо в реченні рисочкою, але короткою. Побачили на схемі третє слово? Це наш помічник під. Друзі, сьогодні ви дізналися, що таке слова-помічники і як їх позначати у схемі речення. На цьому все. До побачення!